Друзі, всім привіт! Ви знову у нас на каналі. Сьогодні у нас нова рубрика. Завжди було всім цікаво, на чому їздять люди, які ремонтують автомобілі. п'ятсот тридцять п'ята дизельна B M W і її власник Денис, підходь.
Всім здорово, моя машина.
Денис, розказуй нам, як ти купив цю машину, як ти до цього прийшов і чому саме B M W?
Ну, був у мене якось Passat, був у мене Passat, і якось мій співробітник вирішив продати цей автомобіль і каже: блін, Денчик, машина хороша, в тебе якийсь Passat, бери цю, не пожалієш. Я, я спочатку довго думав, брати, не брати, все ж таки це B M W, воно може зламатись, це коштує недешево. Але пару ночей я подумав і все-таки вирішив, що треба брати.
Не... Який тут двигун, який пробіг, якого року ця машина і взагалі про комплектацію в цілому про автомобіль.
Це у нас B M W п'ятсот тридцять п'ять дизель, кузов F десять. Логічно, три літри дизель. Машина в нас на дев'ятнадцяти дисках, на дуже багатій комплектації, тому що тут є, в принципі, все, що
Та тут навіть камери нема, що ти розказуєш, дуже багато комплектації.
в натурі.
<laughs> Але він не сказав саме головне. Це не простий трьохлітровий дизель. Тут стоїть твін турбо. Тут дві турбіни у нас.
Це двигун з двома турбінами вже, який йде з заводу з триста тринадцять л-, кінських сил. У нас, до речі, коробка восьмиступка, теж важливо по-, розуміти. І задній привід – це головне для власника B M W.
Це тому, що власники B M W задньоприводні?
Це все міф. Ми просто знаємо, що мерседесоводи не носять чоловічі труси.
Мерсоводи, а не мерседесоводи.
Е,
Денис, в мене до тебе таке питання.
так.
Через скільки після того, як ти придбав даний автомобіль, в тебе була перша поломка? Просто кажуть, що B M W це все, капець, ламається. Скільки ти зміг проїхати?
Ну, насправді це все міф, B M W не так швидко ламається. Я встиг проїхати п'ятсот кілометрів, якраз під'їжджав до свого дому. Тут мені вискочила ошибка, все, привода нема, зупиніть двигун.
Ошибка привода, да.
М?
Ошибка привода.
Ошибка приводу. Ошибка привода – це в нас помилка по двигуну саме. Тобто щось в двигуні сталося. Вона перестала їхати, вона там єле-єле, е, доїхала і заглохла. Я спочатку злякався, а потім думаю, так, <laughs> ну почалося, должно бути щось цікавеньке. Ну, з горем пополам вона запустилася, в принципі, отак от щолк, проблеми немає, начебто все добре. Я проїхав ще десь десять-двадцять кілометрів і знову вибила ця ошибка.
Угу.
Потім зрозумів, що треба їхати на сервіс, проїхали до нас на VAG MASTER, почали діагностувати і бачимо, уже ремонтують, приїжджайте.
Але ж там не ремонтують B M W.
Почитали цю машину спершу комп'ютером, і там були помилки по недодуву турбін. Знімаємо турбіни, здаємо їх на діагностику, на перевірку та на ремонт. Телефонують нам підрядчики і кажуть, що вас е, турбіну пошкодило абразивом з мастила двигуна. Що робимо? Перевіряємо фільтр, дивимося, що там є стружка, знімаємо мотор, по-бистрому робимо капіталку і все. Машина на ходу, все добре, проблем немає.
І скільки став тобі ремонт?
Ремонт мені став трішки більше, ніж шість тисяч доларів, але це все на оригіналі, тому воно того коштує. Іншому власнику хватить ще й хватить.
Наскільки я зрозумів, це виходить, ти купив машину, проїхав п'ятсот кілометрів і прийшла хана мотору.
Так, і добрий день. Але машина хороша. По комплектації в нас перше, що ми бачимо, це в нас стоять великі дев'ятнадцятого радіуса диски. До речі, вони разноширокі, тому теж виглядає круто. Резина коштує теж круто, але ж красота. Тут встановлені дуже красиві адаптивні фари. Ксенонові вміють підворачувати вправо-вліво за машиною.
Кстати, прикольно, от я взагалі не любитель B M W, але ангельські глазки виглядають досить таки гарно.
До речі, ледові дуже красиво виглядають в темну по-, в темну пору.
Є якісь радари встановлені, там Дістронік, щось таке.
Радарів, на жаль, немає, але є омивач фар. Це теж <laughs> дуже корисна штука.
А оце що за штука така?
О, до речі, тут е, ще стоїть проекція на лобове скло. Тобто, коли ти їдеш, ти бачиш, скільки ти їдеш, помилки, якщо вони є. Це ж B M W. <laughs>
Дотяжки є? Немає?
Дотяжки? Та, ну це ж B M W, дивись. Також е, автоматичне відкривання-закривання багажника робиться з кнопочки.
О, а це що таке?
Носки. Це сабвуфер. Планую його сюди поставити, але він ще не підключений, я тільки купив і думаю, коштує, не коштує.
Так ти ж його вже сюди поставив.
До речі, напишіть в коментарях, треба ставити чи не треба ставити сюди сабвуфер.
Ти встановлюєш сюди сабвуфер, але ж я <laughs> бачив, що в тебе тут Harman Kardon стоїть музика.
Ні, ну знаєш, я просто меломан і мені потрібно більше, більше басу, більше мощі.
Так тут же штатний сабвуфер стоїть в Хармані.
Ну, ладно, насправді то просто накладки. Харман. Стоять у нас парктроніки триста шістдесят, тобто, що спереді, що ззаду, дуже зручно паркуватись. Камери, на жаль, немає, але, думаю, буде. Наступного власника. Також тут стоїть М-пакет заводський. Це у нас бампера, насадки, ну і шильдики М п'ятсот п'ятдесят. І вони є красиві, хай будуть.
Хтось за беху, хтось за мерс, хтось за газ, а хтось за бенз. Зима дізель не завівся, хтось прогрів, а хтось замерз.
Розкажи нам по салону, які тут є плюшки.
У нас салон чорний на чорному потолку, М-руль, ну, заводський М-руль. Підрульові ліпісточки є. Це щоб газ давати і всіх Це B M W просто все. До речі, чим тут класно, що тут немає безключового доступу, тому що він там дуже часто ламається і коштує він мега дорого. Тут клімат-контроль двохзонний. Є така удобна штука, це як регулювання температури оцих дефлекторів. Коли вам хочеться подихати свіжим повітрям, але треба, щоб отаплювало, просто включаєте тут на холод і все. Ну, ви комфортно можете тут передвигатись. Також стоїть великий монітор. Ну, в всіх моделях це великий монітор, але теж зручний, все видно, все добре, проблем по ньому немає.
А по мультимедії якісь, як підключати там телефон, можна під'єднати, не можна?
По муль... По мультимедії, в принципі, у нас що? Е, флешка, A U X, диск, до речі, є C D-диск, це важливо.
Угу. Блютуза немає.
Bluetooth є, <laughs> в смислі, Bluetooth є. Також стоїть розширена L E D-приборка на цьому автомобілі, теж з заводу.
Угу. А сідушки комфортні такі, що це вони якісь незвичайні?
Тобто тут все круто. Це, до речі, максимальні сідушки на цих автомобілях. У них може ламатися спинка. Це для максимального комфорту. Все на електрорегулюваннях. Можна навіть підняти підголовник, який рідко на автомобілях є.
І є пам'ять, да, на, на карті бачу там наче.
І пам'ять є так, що водія, що пасажира в тебе теж там є пам'ять.
Угу.
Також електрорегулювання руля.
Скажи, Денис, що б ти додав в цей автомобіль для того, щоб на ньому тобі було комфортніше пересуватися?
Чесно кажучи, я б додав би сюди трішки другу мультимедію, щоб там був CarPlay, тому що часто їжджу в різні місця, і так зручніше буде розуміти, куди ти їдеш. Навігатор, тобто буде навігатор встроєний. Також буде простіше підключати, підключатися до, до телефона. Ну, в принципі, якось так.
Ну, наскільки я знаю, то це потрібно сюди встановити оцей ен бе те Evo бе ем вешний, да?
Іншого нічого.
І тоді це все буде.
Як... Так, або його, або, скажімо так, сколхозити і купити сюди просто китайську, так, да, відроїд купити.
Відроїд, відроїд, да? Скажи, коли їдеш там по кочках, от, по поганій дорозі, щось скрипить в салоні чи ні?
Ну, скажімо так, в салоні не скрипить, але дев'ятнадцять диски дають про себе знати.
А дев'ятнадцяті диски у нас на якому профілі?
У нас на ззаду сороковий профіль, спереду сорок п'ятий профіль.
Угу. Не було там випадків, що розрубав резину десь зимою?
Е, поки що не було, але в ямки влітав добряче і було дуже неприємно це бачити. Це в нас ен п'ятдесят сім, двигун на двох турбінах. Тут з заводу йде триста тринадцять кінських сил.
А як ти думаєш, скільки живих сил тут залишилось?
Живих сил тут приблизно з трьохсот тринадцяти десь триста шістдесят, тому що він вже на першому стейджі.
Ага.
Плюс він у нас, не забуваємо, що відкапіталений, це новий двигун.
Ну, в принципі, так, це.
І їде він, ну, добряче. Ми ще на тест драйві побачимо. Що ще такого? В принципі, все сток з виду. Нічого тут не видно, але в нас під турбінами криється даунпайп, який дає неймовірний звук і дає сили мотору дихати. Тобто продувка у нас іде набагато краще.
А сажовий фільтр де ти подів?
Сажовий фільтр я вже трішечки там його відложив, тому що Не треба він. Е,
Тобто ти зробив стейдж, вирішив її зашити, і для того, щоб все було добре і вона добре продувалась, ти сажовий зняв, а поставив даунпайп.
так, поставив даунпайп, плюс до цього я ще видалив вихріві заслонки.
Який розхід палива виходить?
Взагалі до чіпу тут розхід був десять-одинадцять літрів, це по пробкам. Після того, як вона перейшла на stage перший, розхід трохи впав. Він став десять, десять і п'ять. І це, ну так, коли навіть трошки сипеш там між пробок.
І найголовніше питання. Ти автомеханік, в тебе вже великий досвід роботи з автомобілями. Як сталося так, що ти купив автомобіль і через п'ятсот кілометрів двигуну прийшов капець?
Так як я купував машину в свого знайомого, я навіть її не перевіряв. Тому, коли трапилась проблема з мотором, він мені запропонував повернути кошти, я йому автомобіль, але я вже в нього закохався і вирішив, що вона буде моєю.
Угу. Ага, і зробив двигун, і все добре.
Так, зробив двигун і зараз все добре.
Тапок в пол гень. <laughs> І от після всіх цих ремонтних робіт, коли ти вже її полагодив і, в принципі, виконав капітальний ремонт двигуна, скільки треба зараз грошей для того, щоб кожен день їздити на такому автомобілі?
Так. Угу. Ну, зараз у нас вже двигун не турбує, тому чисто Т О це раз десять тисяч витрачати там вісім-десять тисяч гривень, тому що там паливний фільтр міняєш через раз. І все, в принципі, ну, ще ще не монтаж, зрозуміло, заправка.
І так як я ведучий даного випуску, Денис дозволив зробити мені тест-драйв на його автомобілі. Зараз ми перевіримо, їде B M W чи не їде. Ну, ми запустили наш автомобіль, знімаємо автомобіль з ручника, включаємо драйв. Пристібнутись було б бажано, звісно. Не нехтуйте правилами дорожнього руху ні в якому разі. Друзі, я хотів вам признатись, я вже раніше їздив на цьому автомобілі. І, звісно, на першому стейджі вона поїхала набагато краще. Набагато краще. Отклик педалі газу в нас став дуже чутливий. Трошки нажав, автомобіль їде і, до речі, після того, як Денис встановив даунпайп, став дуже приємний звук. Я взагалі не дуже люблю B M W, але повинен признати, що машина стала на першому стейджі доволі таки більш продуктивна. Трошечки реклами, кого цікавить перший стейдж, ми вам можемо його зробити. А, це навіть, дивіться, це ми тільки що їхали в звичайному режимі. Ми включимо зараз Спорт Плюс. Та нема де щось газ дати навіть. Денис, страшно?
Та ні, я привик.
Ну, їде досить гарно. Гарні гальма в нас. Ну і в цілому автомобіль, як для B M W, дуже прикольний. Ми вже з'їжджаємо з проспекту Перемоги, ну ще трошки. Це в нас ка пе і.
Один з корпусів. Зараз ми проїжджаємо. Зробимо вам невелику екскурсію по Києву, хто нас буде дивитися. Пропустимо жіночку, а дівчат не пропустимо. <laughs> Бо ми вже все, бо дружина дивиться кожне відео. Ну, дивіться, не дивлячись на великий пробіг у триста сорок тисяч кілометрів, автомобіль веде себе досить гарно. Ну і в принципі, так як е, тут вже усунені всі певні проблеми, які могли з ним статися, такі як, наприклад, як капітальний ремонт двигуна, який тут вже був виконаний, то якби після цього вже було і не страшно накатувати сюди перший стейдж, ставити даунпайп, їздити на даному автомобілі в своє задоволення. Тут, в принципі, стоїть зет еф, він доволі таки надійний, він тримає ця коробка під тисячу момента. У нас тут сімсот, скільки зараз, Денис?
сімсот сорок.
Десь сімсот сорок момента. В принципі, коробка доволі таки надійна та живуча. Якщо вчасно міняти в ній мастило, вчасно обслуговувати її, то, в принципі, ніяких питань з нею не буде. І, до речі, ця коробка доволі таки недешева в обслуговуванні, тому що тут фільтр вмонтований в піддон. І міняється це все тільки разом. Тут у нас встановлена електрорейка. Питань з нею зараз ніяких немає. Взяти, наприклад, ВАГ-групу, то буває таке, що на ста п'ятдесяти — двохсот тисячах рейки закінчуються, там або з мотором проблема, або стук та хруст в них починається, то тут немає такої проблеми. По ходовій частині тут стоїть звичайна е, багаторичажна підвіска. Амортизатори тут в оригіналі стоять у нас Більштайн. Таку машину, в принципі, можна купляти на триста сорок. От, наприклад, цей автомобіль можна вже точно купувати, тому що тут все, що могло поламатися, вже поламалося до тебе та відремонтувалося. Куди bmw заїжджає після тест-драйву? Е, звичайно, на автосервіс. Денис, і останнє питання до тебе. Яка буде твоя наступна машина після bmw?
Я про це думав, в принципі, і в мене є два варіанти. Це Audi S чотири в B дев'ять кузові та B M W п'ятірка теж в G тридцять кузові, тому що там уже хороші бензинові мотори.
Угу.
Тут хороші дизельні.
Це бі п'ятдесят вісім трьохлітровий, да, все як треба.
Так, так, так. Тут хороші дизельні двигуни, там хороші бензини.
Третій стейдж. <laughs> Друзі, наш випуск підійшов до кінця. В коментарях пишіть свою думку стосовно такої рубрики обзорів автомобілів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, колокольчики. А ми погнали працювати. Всім гарного дня!